Усім привіт, мої любі глядачі! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі Марусина Скринька Рукоділля. Ласкаво запрошую вас в гості на мій канал. Дякую, що ви до мене завітали. Щиро вітаю моїх постійних глядачів, а також кажу ласкаво прошу новеньких. Ну, якщо ви до мене вперше завітали, не забудьтеся підписатися, звісно, якщо вам буде комфортно і сподобається мій контент. Також чекаю від вас коментарів стосовно всього, що ви побачите в цьому відео. І вподобайок, якщо вам буде приємно, комфортно, цікаво і атмосферно. Отже, поїхали. Про що буде сьогоднішнє відео? Ви знаєте, я пішла у відпустку і, як і у всіх людей, в яких з'явилося трішки більше вільного часу, ніж це є зазвичай, незважаючи на усі справи, які ми відкладаємо у відпустку. Я не знаю, як ви, а я е, дуже багато справ, знаєте, як то кажуть, на нагальних відклала, от в відпустці зроблю, от в відпустці зроблю. І от вони в мене зараз всі починають вилазити. Але, не дивлячись на це, в мене все одно з'явився час, е, вивільнений з мого робочого дня, і я вирішила цей час присвятити саме рукоділлю, в'язанню е, тих процесиків, які мені дуже подобаються, дуже хочу їх в'язати. І це в основному літні процесики. І щоб не, скажімо, спутувати з моїм таким щотижневим планом, я вирішила пограти в таку собі гру. Ця гра не нова, на рукодільному ютубі ви вже таку бачили. Це три процеси по три години. Гра називається три на три. Беремо три процесики і кожен процесик просуваємо три години. Засікаємо свій результат, свій прогрес і ділимося своїми враженнями, як в'язати три години один процес, що виходило, що не виходило. І я хочу відзняти таке відео, щиро сподіваюся, що вам такий контент зайде і ви мене підтримаєте. Тому давайте гратися, коли ще як не вліточку нам насолоджуватися своїм рукоділячком, правда? Отже, перший процес, який я хочу взяти на три години, це неймовірно літній процес, ну, максимально літній, можна так сказати, це мої майбутні шорти. Я їх поки що називаю пляжними, тому що е, В силу свого віку і в силу, ну, скажімо, своєї комплекції, я впевнена чомусь зараз, що ці шорти я зможу носити лише на пляжі. А там побачимо. В'яжу я їх з чудової ниточки, це Alize Diva. Це у мене ем, секційна ниточка, це Alize Diva Ombre Batik. Ось в такому чудовому кольорі. Колір підпишу вам на екрані, тому що не взяла з собою моточок з етикеточкою. У мене вже розпочатий. Всі знають цю ниточку, хто з нею працював, я думаю, що ні один не залишився незадоволений, тому що, не дивлячись на е, штучний склад, тут стовідсоткова мікрофібра і в сто грамах триста п'ятдесят метрів. От не дивлячись на такий штучний склад, вона неймовірно приємна в роботі, вона дуже приємна в носці і е, ну, от вона класна. Оце, напевно, з усіх штучних волокон це одна з найулюбленіших моїх пряж. Так, в'яжу я гачечком номер два з половиною, і ось таке полотно на даний момент у мене відв'язано. В'яжу по типу бабусиного квадрату. Я думаю, що ви неодноразово зустрічали такі схеми на Ютубі, Pinterest, ну і будь в інтернеті, одним словом. І мені цей процес дуже подобається, я хочу над ним попрацювати рівно три години. Я впевнена, що за раз, тобто за один присіст, в мене не вийде три години на шкребти, але я думаю, що так по годинці, по півтори, можливо, кожного дня я буду виділяти для того, щоб грати в цю гру. Мені азартно, мені цікаво, у мене вже чешуться ручки, я буду секундомір запускати на комп'ютері, так мені буде зручніше. От, і тоді вам буду вставляти скрін. Е, скільки ж я пров'язала. Обіцяю бути чесною, обіцяю бути об'єктивною, обіцяю не дурити вас і себе, чесно показувати свої результати, свої хвилинки і годинки. І що ж, побажайте мені успіху, я побігла працювати над своїм першим процесиком в грі три на три. Ура! Моє вітаннячко! <laughs> Ну що ж, раз я до вас підключилася, значить моїх три години перших пройшло. Так, звісно, не за один присіст, чесно вам признаюся, по, по частинкам, по крупинкам я збирала цих три години. Е, у мене вийшло навіть трішечки більше, я вам вставляю скрін.
От, і ви можете сказати, а що ж ти зв'язала? Ти нам показуєш таке саме, як і було на початку. А ні, дівчатка, це вже друга деталька. Отак я трішечки вирішила вас зацікавити, тому що ось перша деталь я в'язала від різних клубочків. Ось перша деталька, яку ми з вами бачили. Ось я поставила маркерочок. І на цій деталі три, чотири, п'ять, шість. Ой, розпускається. Я пров'язала шість рядочків. Ви бачите, що рядочки тут такі доволі об'ємні, поки пройдеш, то так чималенько пройдеться. Деталь я відпарила, тобто, щоб розуміти реальний розмір деталі, і на цьому етапі я зупиняюся. Мені треба відв'язати дві деталі, другу детальку до кінця, і потім уже об'єднувати їх, вив'язувати штанки і пояс. Значить, в другій детальці ось такий у мене результат, можу вам так приблизно прикласти. Якщо я не помиляюся, чотири рядочки мені залишилося дов'язати. От, до кінця, і буде точно така сама деталька. Друга деталька вийшла трішечки темніша, ну і це дуже класно, це буде задня деталька, це буде передня деталька. Я також її відпарила, полотно вийшло пластичне, мені так подобається ця пряжа після відпарювання, дівчатка. Подивіться, подивіться, мені здається, що я зустрічала на просторах інтернету дуже красиві з них сукні. І от я собі думаю, а не взяти би собі якийсь такий красивий, яскравий колір і зв'язати собі сукню. Ну, це не цього сезону, дівчатка, бо на цей сезон ми вже і так планів. І я сама розумію, що я в них зараз скоро, <laughs> зараз скоро, <laughs> скоро зашиюся. Отже, але, не дивлячись на те, що я відкладала ці шорти до відпустки, дівчатка, в відпустці у мами я буду їх дов'язувати і збирати. І це буде набагато цікавіше, ніж е, якби я зараз їх дов'язала. Я думаю, що саме там е, я зроблю якесь таке відео у форматі пляжної моди, зберу все, що мені потрібно дов'язати саме для такого літнього відпочинку. І е, ми з вами там точно дов'яжемо. Точно дов'яжу, зберу, покажу поки що ось таких дві детальки. Ну, і я відкладаю цей процесик, я три години з ним гарно попрацювала, я молодець, тобто я зв'язала таку гарну частинку другої детальки, першу дов'язала і показую вам наступний процес, який я буду брати на три години. І це в мене, дівчатка, буде рестарт. Це в мене буде рестарт в тому плані, що я починала в стартах в суботу, мені здається, коли ми їздили з донечкою на батути і на відкриття танцювальної студії, я починала в'язати панамку.
І вона вийшла невдала. По-перше, я дуже мало петель розпочала ось тут посередині. Відповідно, у мене пішло дуже мало клинів, і навіть коли я вже вийшла на потрібну мені висоту, мені ще не вистачає об'єму. Розумієте? Тому я це все буду розторочувати. Да. Я в'язала гачечком номер три, мені здається, дівчатка, але цього гачечка я чомусь біля себе не бачу. Не бачу, а це погано. Я в'язала три. Я не знаю, дівчатка. Я підпишу отут на екрані, який в мене був гачечок. В'яжу я з пряжі з Happy's Organicon Premium Blend. Це сто відсотків органічна софт-бавовна, п'ятдесят грам сто сімдесят метрів. Інструмент тут рекомендують гачечок і спиці номер три. Колір у мене дуже такий красивий, двісті сьомий. У мене є єдиний моточок. Це зовсім недавно мені прийшла посилочка від пані Віри. І я зрозуміла, я не знаю, чи пані Віра натякала на те, що це має панамка а бути, але я перед тим якось у відео сказала, що Арінка не хоче фіолетову панамку, хоче рожеву. І пані Віра прислала мені величезний вибір рожевих ниточок. І саме, я так думаю, з цієї ниточки я, ну, я думаю, що пані Віра так і хотіла, щоб я зв'язала панамку. Ну, одним словом, я буду її перев'язувати. Я наберу ось тут не вісім, мені здається, я набирала. Я наберу дванадцять. І тоді легше мені буде е, вигнати прибавочки, щоб, бачите, воно виходить ось таким пиптиком. І це все через те, що тут дуже мало петель. Е, в попередній панамці, от я не бачу біля себе, мені треба, я просто зробила величезну дурницю. Я не взяла попередню панамку, яку я в'язала, і не глянула, скільки я набирала петель. Арінчина панамка в садочку, тому я порахую по своїй. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, шістнадцять взагалі набирала. Ого, це я молодець. Ну, не знаю. Ну, точно не вісім. Бачите? Вдвічі менше. Ну, хоча б дванадцять. дванадцять, потім вийти на прибавочки. От, ну, трішки я стратила. Я не зробила, бо дивлюся прибавки в кожну петлю, зразу почала дві через одну. Мені тут не вистачає об'єму. Бачите, як вона стоїть ось. От, от.
Тому, до чого я це все веду? Я беру наступних три години і беру ось цю панамку. Дов'яжу її за три години суперовськи. Не дов'яжу, ну, підключуся, значить, тоді, коли пройде три години. Але я думаю, що я буду її дов'язувати трішечки потім, вже після, як секундомір завершиться, я включу ще один секундомір і все-таки дов'яжу цю панамку. Треба дитині, бо в неї одна і покупні такі кептурики, панамки, але вона любить оцю в'язану. І хоче рожеву, бо покупної в нас немає, тому будемо в'язати. Отже, ви зрозуміли, наступних три години панамка, я все шукаю свій гачечок, дівчатка. Дістав ноги, от капець. Ну нічого, я його знайду, і наступних три години я в'яжу панамку. Підключаюся до вас, коли три години пройде. Побажайте мені успіху, <laughs> зокрема, знайти гачка. Ну що ж, знову моє рукодільне вітання. Я думаю, ви не зачекалися, тому що у вас пройшла буквально одна мить, але в мене пройшло повноцінних три години і навіть більше. Як я і казала, дівчатка, я не зупиняла таймера, тому що дуже мені вже хотілося завершити цю роботу. І три з половиною, якщо я не помиляюся, години, я вам зараз вставлю тут скрін, і у мене готова нова панамочка для моєї Арінки. Мало того, що вона готова, я ще навіть її встигла вчора ввечері, дівчатка, випрати, надіти на трьохлітрову банку і таким чином висушити. Як ви бачите, уже денце виглядає набагато ефектніше. Я вже е, виправила свою помилку, тобто я набирала в кільце амігурумі тепер дванадцять стовпчиків. Далі я робила в кожний стовпчик з накидом по прибавочці. І вже далі я робила один стовпчик прибавка, потім в наступному рядочку два стовпчики прибавка, три стовпчики прибавка і так далі. Дійшла я до е, прибавка, е, шість стовпчиків прибавка, потім я пров'язала один е, рядочок без прибавки, потім я зробила сім стовпчиків прибавка, один рядочок без прибавки, і таким чином у мене закінчилося ніби ем, Оця основа денце шляпки. І потім я перейшла ось на такий філейний візерунок, два стовпчика з накидом, дві повітряні петлі. От, і наступний рядочок всі стовпчики з одним накидом пров'язала трішки. Потім закінчила ось цю основну частину двома рядочками стовпчиків з одним накидом і перейшла на в'язання полів. Я тут також прибавляла, двічі прибавляла, в мене поля такі ніби розлогі. Перший раз я прибавляла два стовпчики з одним накидом прибавка. І в другому рядочку я також два стовпчики з накидом прибавка. І потім перейшла на вив'язування ось такого візерунку. Закінчила я все це рядочком з'єднуваних стовпчиків. І ось така краса у мене вийшла. У мене пішла майже повністю вся ниточка. Ось все, що залишилось з п'ятдесятиграмового моточка. Мені ваги показують один грам. Ну, можливо, тут один грам і є. Зараз я заховаю кінчики, мої любі. Тут два кінчики, і донечка вже піде сьогодні в садочок у новій панамочці. Правда, класно? Ну що ж, рада, що маю таку чудову панамку. Рада, що скористалася ниточками з подарунку. Пані Віра, дивіться, ваш подарунок уже в ділі. І рада, що я виконала прохання моєї донечки щодо рожевої панамочки. Все, думаю, що на <laughs> цьому панамок ми вже в'язати не будемо. У нас є дві зв'язані, одна покупна. Вона в мене зараз просить панамку з вирізами для хвостиків. Я вчора обігала все наше місто, заглядала у всі магазини, де тільки можуть бути панамки, і ви знаєте, таких панамок нема у нас в місті. Не знаю, можливо, подивлюся у мами таку панамку, але поки що ми маємо дві ось в'язані, красиві, класні. От, я приміряла до прання, тому не можу сказати, як вона зараз сидить, але я думаю, що обов'язково в цьому відео ви побачите фото цієї панамки на Арінці. Отже, все. Ну і раз я говорила, що це буде гра три на три, значить, я ще маю попрацювати над одним процесиком. Я дуже довго думала, що ж мені взяти третім процесом, чи вже дотриматися гачкового, чи ні, але потім вирішила, що дуже багато в мене гачкових і у звичайних в'язальних влогах, тому вирішила, ні, хай будуть спиці. Моя душа розривалася між кардиганом для дитини, який я в'яжу спицями номер три, і шкарпетками.
Але потім подумала, що, напевно, вам цікавіше буде подивитися, скільки я пров'яжу шкарпеток за три години. Тому що мене інколи запитують в коментарях, скільки я потратила часу на шкарпетки. А я ж то не засікаю. І я таки вирішила, що кардиганчик я дитині все одно дов'яжу. Тут мови немає, тому що у мене найчастіше дитячі процеси йдуть в пріоритеті. Так, зараз я гляну, де в мене все правильно. Це треба поставити маркер просто е, переду шкарпетки, і він в мене зразу буде і маркером е, початку нашої з вами роботи. Значить, у мене розпочаті ось такі шкарпетки. Це Ярнарт Форза. Я колір також підпишу на екрані, тому що десь біля мене немає етикеточки. Хоча я її точно зберігала, десь вона просто, напевно, в якійсь проєктній торбинці лежить. Ярнарт Форза – це класична шкарпеткова пряжа, сімдесят п'ять вовни, двадцять п'ять поліаміду, чотириста двадцять метрів на сто грамів. Я в'яжу шкарпетки захисникам, я вже дивлюся, дівчатка навіть і не припиняли в'язати шкарпетки захисникам. Я ж літом трішечки, весною літом пригальмувала. А зараз пора знову розпочинати цей сезон. На подарованих мені так само пані Вірою спицях від Knit Pro Ginger номер два на тросику сто двадцять сантиметрів я розпочала вив'язувати від мисочка ось такі шкарпетки. Я нічого не відмотувала, я думаю, що нашим хлопцям там це абсолютно не принципово. От я хочу подивитися, як лягають секції із середини моточка, із зовні моточка, тому я тут навіть не заморачувалася, я розпочала від миска, я повністю вже відв'язала мисочок. Тут у мене шістдесят чотири петлі, і я буду продовжувати в'язати стопу. Отже, ми з вами поставили маркерочок, ми засікаємо три годинки і три годинки в'яжемо шкарпетки спицями номер два. Гарний такий челендж, мені аж самі цікаво, скільки за три години я зможу пров'язати чоловічих шкарпеток дві одночасно. Отже, я пішла працювати, підключуся до вас, коли у мене вже повністю буде ем, на таймері три години. І подивимося з вами результати. Гарного і плідного вам дня! А я з вами прощаюся на той період, коли назбираю свої три години, бо найчастіше це не один день і навіть не декілька.
Арінка, я тут.
Ну що ж, мої любі, і останніх моїх три години закінчилися. І що я вам хочу сказати? З цього результату за три години я просто в шоці. Вставляю вам скрін, щоб ви не думали, що я вас обманюю. Ні, я працювала три години і, ну, можливо, я так і повільно в'яжу шкарпетки, але мені здавалося, дівчатка, що я їх в'яжу швидше. Ну, по-перше, що, не знаю, як у вас, у нас зараз стоїть спека. Така спека, що, дівчатка, у мене під яблунею, яблунею посохла малина. Геть посохла, просто листочки, ну, все повністю посохло. І я не могла чомусь перших, я не знаю, скільки, з півгодини, напевно, пристосуватися до вовняної пряжі. Зараз е, я в'яжу в основному з літніх складів, і там трішечки легше, ну, не рахуючи збірки пледу. Але то таке, і е, якось там трішки легше. А тут в мене прямо петельки <laughs> прилипали до пальців, я чесно. Потім вже трішки приноровилася, діло пішло краще, але, дівчатка, ось лише стільки у мене вив'язано шкарпетки. Нагадаю, що в'яжу я з пряжі YarnArt Forza. Подобається мені ця ниточка, от чесно, вона мені подобається. Не знаю, хто каже, що вона тоненька, бо чула я такі відгуки від майстринь. Вона мені достатньо пухкенька, вона мені достатньо шерстиста, якраз така, як люблю я. Я прихильник саме якості ниточки, наприклад, як на Кобохо. Навіть Регія мені подобається тим, що вона така шерстиста. От люблю я відчувати вовну, коли в'яжеш шкарпетки. І тут точно таке саме відчуття. Мені дуже сподобалася ось ця розфарбовка. Я не розмотувала моточок, я взяла один кінчик ззовні моточка, один з середини і розпочала на спицях номер два дерев'яних Knit Pro Ginger в'язати способом Magic Loop ось шкарпетки від мисочка. Це будуть шкарпетки захисникам, вже вирішила, що пора, пора, дівчатка, починати. Знаю, що дівчатка в'яжуть взагалі ціле літо, круглий рік. Я щось трішечки останніх два місяці притормозила цей процес, за що себе дуже картаю, але вирішила виправлятися. Дивіться, як красиво вкладається Ось ці секції. Ну, мені дуже подобається. Тут мисочки різні, а далі, дивіться, майже одинаково пішли ось ці секції. Ну, майже. Видно, що це буде пара, але я думаю, що хлопцям і не так принципово, щоб вони були прямо рядочок в рядочок одинакові. Ну, в мене в цьому плані перфекціоніст спить крепким сном. Отже, ось такі в мене результати. Що я хочу сказати по цій грі? Знаєте, я її не вперше граю, і коли я грала її під час робочого свого, скажімо так, навчального року, робочого періоду, мені давалася ця гра легше. Коли в тебе день регламентований, тобто ти знаєш, що ти о п'ятій встаєш, до без п'ятнадцяти сім ти можеш попрацювати, тобто щось познімати, пов'язати. Далі у тебе є півгодини на те, щоб зібратися на роботу, будиш дитину, і без п'ятнадцяти вісім ти вилітаєш з хати, в п'ятій ти повертаєшся додому, година-півтори в тебе на приготування їжі, далі ще година на те, щоб поробити якісь хатні справи, повчити уроки з дитиною і тому інше, і далі до десятої години у тебе час на пов'язати. Коли ти живеш ось в такому чітко визначеному ритмі, то грати в таку гру легше. Тобто ти нікуди ти сів, включив таймер і знаєш, що крім цього часу в тебе більше не буде. А коли ти знаходишся у відпустці, ти сів, включив таймер. Через п'ятнадцять хвилин тобі захотілося попити. Потім тобі захотілося щось поїсти, потім ти згадав, що тобі треба ще щось зробити. І так, знаєте, цей таймер зупинявся в усіх трьох процесах енну кількість разів. І я зрозуміла, що в відпустці такі ігри для мене м-м. Ну, я пограла, я, скажімо так, пов'язала, я, можливо, надихнула вас, можливо, вам навпаки в відпустці треба якийсь стимул, щоб гарно щось просунути, спробуйте пограти. Грайте, напишіть мені в коментарях, чи вам вдалося і чи граєте ви в таку гру, але, ну, в принципі, гарно. Нехай ем, і пров'язала я так мало шкарпеток, але вони в мене просунулися. І це суперово, тому що влітку щось я охолоділа до шкарпеток. Але буду їх в'язати, класні виходять, дуже мені все подобається. І тим більше, що за гру в мене все-таки вийшла готова робота. Це панама для Арінки. От, гарно просунулись мої шорти, щиро сподіваюся, що приїду до мами і їх зберу. Це одна з таких моїх першочергових задач – дов'язати, зібрати шорти. Тому, хто вболівав за шорти, я знаю, що серед вас є е, <laughs> прихильники цього процесику, е, обов'язково наступного тижня будуть.
А поки що все. Дякую, що були зі мною. Пишіть в коментарях свої думки, свої бажання, побажання. Ваші коментарі завжди приємні. Я сотий раз повторююся, що я точно знаю, що в мене найтепліша, найдобріша, найщиріша, найлюдяніша е- і максимально патріотична аудиторія. Дякую вам, мої любі, що ви в мене є. Цілую, обіймаю вас. І до зустрічі на моєму каналі в наступних відео. Вони обов'язково будуть, буду намагатися вам знімати частіше. Па-па, мої хороші!